Правоохоронці Сумщини спільно з колегами з Чернігівщини затримали групу осіб, які обікрали домівку глухівчанина. Зловмисники винесли майже 75 тисяч гривень, дорогоцінні прикраси та золоті вироби, а потім втекли. У результаті проведення першочергових слідчих дій та комплексу оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили осіб крадіїв, так званих домушників-гастролерів. Усі троє останнім часом мешкали у Києві. Завдяки злагодженій роботі та співпраці поліцейських у той же день крадіїв було затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України на в'їзді у Чернігівську область.
Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже оголосили зловмисникам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває.
Водночас поліцейські перевіряють причетність підозрюваних до інших злочинів. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою.